Трускавець продовжує засипати снігом, і до кінця тижня на курорті має бути тридцять сантиметрів снігу і мінус двадцять морозу. Оце буде зима. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз знаходимося в самому центрі, на Майдані Незалежності. Перед нами знаходиться якраз ялинка, ну, яка без прикрас. Комунальники, бачу, встигають прибирати цей сніг, що нападав вночі. Ну, сьогодні ще ввечері знов піде сніг, і завтра цілу ніч буде падати, і також вдень, так що снігу буде чимало. Але людей, бачу, на курорті більше, ніж у грудні, тому зараз можна десь поїхати покататися на лижах. Вже гірськолижні курорти всі працюють, також працює Трускавка Ленд. Можна з дітками поїхати там на тюбингу покататися, на ковзанах, там також і для дорослих можна на ковзанах покататися, є там чудовий ресторан. Ось, і тут є, бачимо, різдвяна ярмарка, відбуваються концерти в Палаці культури Шевченка. Ну, єдиний мінус, що зараз почали вимикати світло і вже вимикають навіть в тих місцях, де раніше не вимикали. Зараз, друзі, дуже красиво в Карпатах і можете скористатися ось цими турфірмами, замовити собі екскурсію, поїхати кудись подивитися на гарні краєвиди Карпатських гір. До речі, цими вихідними я був, друзі, у Сколе, їздив також на гірськолижний курорт, знімав для вас відео, так що відео буде згодом, а відео про місто Сколе вже вийшло на каналі, так що кому цікаво, заходіть, дивіться, неймовірні краєвиди в Карпатах взимку. Ну, ми приїхали, снігу було ще мало, але коли вже їхали назад, то снігу стало значно більше, падали сніги, були сильні морози, ну, було дійсно дуже красиво. Перший раз я знімав відео про місто Сколе, туристичне місто. Так що, кому цікаво, заходіть, дивіться, і ще надалі будуть відео про гірськолижні курорти Львівської області, як я і обіцяв. Зараз одинадцята година ранку, ми тільки що були біля бювету. Ну, бювет відчинять аж о дванадцятій годині, анонсів концертів сьогодні на бюветі не буде, тому йдемо, знімемо відео прогулянка містом і підемо аж до вілли Марти. Ми давно не ходили, ви вже запитали в коментарях, там є вілла Крістіна, вілла Марта. Також будується новий житловий комплекс на місці, там, де колись був ресторан Чебурек. Ліворуч від нас знаходиться Медпалас. Ну і пам'ятаєте, я в кожному відео завжди переживаю, що дуже мало людей. Це вам постійно розповідає. А, друзі, виявляється, що всі люди поїхали кататися на лижах. Там стільки людей, за всім всюди черги. На, за прокатом спорядження потрібно там відстояти годину, а можливо і дві. Також в ресторанах черги. До підйомника, щоб потрапити, потрібно двадцять хвилин відстояти також в черзі. Запаркувати автомобіль також черга. Ну, кругом черги і дуже багато людей. Так що відео вже найближчими днями вийде на каналі.
І ще я вам обіцяв гірськолижний комплекс Буковиця зняти, також на Крутогір поїдемо. Ну, зараз, бачите, снігу випаде дуже багато, буде дуже, будуть дуже красиві відео. Дуже класно зараз можна покататися на лижах. Єдине, що ціни на все високі. Ціни зараз космічні. Раніше із Трускавця до гірськолижного курорту Буковиця, ну це що в Бориславі, тут недалеко, до десяти кілометрів, курсував безкоштовний трансфер. А тепер я таких автобусів не бачив. Ну, це, це такий був Мерседес-бус, здається, якщо мені пам'ять не зраджує. І багато людей користувалися тим, тим транспортом, і тоді на той час курорт Буковиця був дуже популярний. Зараз там, ну я ще не їздив, знаю, що вже відкрився курорт. Здалеку бачив, що там вже люди катаються на лижах, і, можливо, на вихідні випаде туди більше снігу, і я вже тоді поїду на цей курорт, зніму для вас відео. Можна там і не кататися на лижах, можна просто підйомником піднятися на гору і ну, потім спуститися. Також тоді влітку я якось був, то було сто п'ятдесят гривень з людини. Зараз не знаю навіть, не уявляю, які ціни, можливо, вищі. Ну і точно уточню інформацію на рахунок того, коли вимикають світло. Бо я пам'ятаю, що було таке відео в Тік-Току, іменно з Буковиці, що люди піднялися на гору, потім вимкнули світло і вони пішки йшли вниз. Це було в листопаді, коли було дуже багато снігу. Ну, я так розумію, що зараз така ситуація, що, напевно, вже в кожному містечку, в кожному селищі України тепер вимикають світло, і не залишилось вже такого місця, де світло не вимикають. Ми зараз знаходимося на вулиці Тараса Шевченка, тут от прямо перед нами вілла Ягуся. Дуже багато тут вілл, тут вілла Сонячна, вілла Сонце ми вже тільки що пройшли. Там далі ще буде вілла Клюберг. Ось одну старовинну віллу взагалі знесли, там будується тепер новий житловий комплекс. Ліворуч магазин спортивного одягу. Ви бачите, що тут тротуари прочищені. Ну, якось в Трускавці, мені здається, що зараз найкраща ситуація з очищенням снігу на дорогах і на тротуарах, бо їздив по сусідніх містах, це і Дрогобич, і Борислав, і також Стебник. То там ситуація трошки гірша. Тут Трускавці якось більше справляються. Більше бачив снігоприбиральної техніки їздить по вулицях, розсипають піщано-соляну суміш. Ну, в листопаді, знаєте, вони були не готові, коли випав тоді перший сніг, було дуже слизько. Ну, зараз вже все бачу, працює, все підготовлено.
Ліворуч від нас знаходиться ще один торговий центр, це називається Куб, а праворуч будується якийсь відпочинковий комплекс. Вже я думав, що в цьому році його відкриють. Ну, дива не сталося. Надіємося, що на наслідуючий рік точно буде відкриття. Можливо, хтось знає, як він буде називатися і що це буде за комплекс. Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Цікаво буде прочитати і мені, і глядачам каналу Truskavets Travel. Я бачу, що глядачів з кожним днем все більше, друзі. Нагадую, кому подобаються такі відеоподорожі. Ви бачите, що я їжджу тепер і не тільки, ну, ходжу не тільки Трускавцем, але й іншими містами-курортами, містами, які є в українських Карпатах. А якщо вам така подорож подобається, то обов'язково не забудьте підписатись на канал Truskavets Travel. Ось ліворуч, тут, пам'ятаєте, такі чудові фонтани від, перед Міротелем. Зараз вони накрили таким куполом їх, вони ввечері підсвічуються. Ось сам відпочинковий комплекс Міротель і прямо перед нами львівська майстерня шоколаду. Влітку тут все набагато краще виглядає з літніми терасами, з квітами. Взимку все виглядає по-іншому. Менше людей. <clears throat> П'яна вища ще не відкрилась. Тут дядько Сем. Ну і ми вже приходимо практично до самого центру. Зараз обійдемо віллу Клюберг. І там буде ресторан Чебурек, і повернемо до вілли Крістіни і також до вілли Марти. Одні вілли в Трускавці. Ось тут, бачите, будують новий житловий комплекс на місці ресторану Чебурек. Ну і, друзі, ви запитували в коментарях, коли закінчується високий сезон. Якщо ви плануєте, наприклад, готель Трускавець триста шістдесят п'ять, то у них там докладно все на сайті, в інтернеті розписано, коли в них високий сезон, коли низький сезон. І там зразу можете замовити собі відпочинок. Якщо замовляєте наперед, то там ще якась ніби тридцять відсотків знижка. Для сімейного відпочинку, я думаю, що це ідеальний варіант у Трускавці. Ліворуч від нас знаходиться житловий комплекс Люкс. Там відкрили тепер міні-маркет Сімі, також є Куб-маркет. Раніше тут в тій частині міста продуктових магазинів не було. Зараз, слава Богу, все є, бо ну, є житлові комплекси, та й живуть люди, та й потрібні торгові центри і такі продуктові магазини. Ресторан Чебурек вже працює. А ми з вами переходимо на вулицю Михайла Біласа, це художник, є музей художника Михайла Біласа, ну і є вулиця відповідно. Ліворуч від нас знаходиться вілла Крістіна, а праворуч, бачите, будується новий житловий комплекс. Величезний буде житловий комплекс, хочу сказати, в самому центрі міста. Раніше тут був ресторан Чебурек, пам'ятаєте, як тут все було.
Ну і цією дорогою можна зайти до залізничного вокзалу. Не знаю, Трускавці будують і будують. І є попит на нерухомість, хочу сказати вам. Пам'ятаю, два роки тому я як почав знімати тільки відео, і пам'ятаю, взимку було мінус двадцять один у Трускавці. Не знати, чи цього року буде побитий рекорд, чи ні. Біля статуї Ісуса Христа, я пам'ятаю, якраз знімав відео, було мінус двадцять один. Ось тут центральний вхід до вілли Крістіни. І зразу праворуч знаходиться вілла Марта. Бачу, написано, що там є спа, спа-центр і є готель. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. І ще один новий житловий комплекс. Ну, правда, він вже десь тут роки чотири-п'ять стоїть. Хеадвел називається. А цей будинок збудували вже, напевно, років п'ятнадцять.
Там не садив вже, але ну, може хтось бути знайомий.
Здається, Соломії Крушельницької вісім адрес. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
Ну.